Алло.
Да, ви дзвонили мені.
Да, Алексей?
Да, це я.
Да, здрасте. А мені Саша ваш номер дав.
Да, я з ним говорив.
Казав, я до вас позвонив.
Це 100, 129 бригада, 238 батальйон, правильно?
Да, я именно оттуда. Короче, у нас тут повний, даже не хочу сказати, який капець. І це в усій бригаді. Це не то, що 120, 100, 238. Короче, много пацанов нема. Командування нас приїхало, кинуло на позиції. Ми на Авдіївському направлении. Оказується, насколько я чув, БРК була совсем аж потом, через дня 4-5.
Бойове розпорядження, да?
Да. Ну, одним зачитували одні цифри, другим зачитували другі цифри. Короче, наїбали, як хотіли, в принципі, як всегда.
Це у вас комбат Павченко, да?
Ну, да.
І що це за гандон?
О, бачите. Що ви кажете?
І що це за гандон такий штопаний у вас там попався?
Ну, мусор бывший.
А, бывший мусор.
Да.
Ну він кладе пацанов пачками, да? У мене є сведення.
Що ви кажете?
У мене є сведення, що він кладе пацанов просто пачками.
Ну, у нас, що ви понимали, с одной роты с 80 плюс-минус человек вышло только 5.
Це після його розпорядження.
Ну да, ну то есть под их командованием мы именно сейчас, да я, мы механизированная рота, но у нас нема ніхуя, у нас нема ні железяк ніяких, ну в плані там БМП, БХ, нас просто написали под самый конец, перед тим, як ми вже сюди виїжджали, нас написали, що ми механізована рота. Ніхто ніколи на БМП не сидів, не знає, як з нього стріляти, не знає, як на ньому їздить. У нас його не було, евакуації не було, подвоза продовольствия не було, тепловізорів не було, связи не було. З нас ЗСУшники просто посміялись, як ми їх міняли, з нами попрощались. Чисто так, символически. Тут а і морпехи були всі, з нас посміялись, хто що оставляв продовольствие. Ну, короче, ситуация така, пацанов лягло в бригаді очень много, очень-очень много. Я вам даже не могу цифру скласти, потому що в мене в голові не улажується.
А де ж то все, що Петя даре, Притула даре, всі ці гандони дарять на камеру? Де то все?
А в нас такого нічого не було. Що ви понимали, я живу там в поселке в одному, і в мене жена відкрила збор, ми собираємо і досі на один тепловізор, який дуже надо, пацани, ну, ми бігали по позиціям туди-сюди, щоб собирати. Взяти цей тепловізор, там подивитися, там подивитися, связи немає, нічого немає, ті підари кацапи лізуть. Ну, короче, щоб ви понимали, нас просто видавили з позицій. Тут і все, роз'їбашили куча пацанов, куча трьохсотих, куча двохсотих. Еле з позиції вийшли, якщо б не командир, який був з нами на місці, наш Там, а другі.
Це той командир, якого цей Павченко убрав потім, да?
Та я сейчас не знаю за нього, убрав він, не убрав, ну він вроде бы есть. Ну, короче, что-то непонятно. Сейчас толком нічого не понятно, нам толком особо ніхто нічого не каже. Ну він був там все время на місці, і яка була ситуація, що він именно со своїм замом дали наказ виводить, потому що збоку у нас стояли президентські морпехи, коли виходили, вже їх нахуй не було нікого. Тобто ми нас оставили, нахуй, кинули там самих последних, і командування кинуло, нікого не було на позиціях там з нами, ні связі, ну нічого, не евакуації, просто жопа, нас просто, їбать, там роз'їбашили нахлам. Кацапи узнали, що за хто зайшов туди. Когда стояли ЗСУшники, все було хорошо, нас привезли туди, роз'їбашили. Там сколько пацанов осталось. Це просто тьма тьмуща. Ну, пока така ситуація, хто там з моїх знакомих, з других знакомих, ми самі з Кривого Рога, ми Криворозька бригада.
Угу.
Що в кого якісь були зв'язки, і Київ, і не Київ, і Дніпро розглашали. Ну, сьогодні нам, як сказали, на даний момент, вроде бы нашу бригаду хочуть расформировать. Ну, це тільки так пока, не от определенных каких-то лиц, це тільки пока слухи. Ну, а перед цим нам сьогодні казали, що готовтесь, будете далі йти на штурм, відбивати свої позиції з одними автоматами.
Чим?
Там поставили вещи, БК, у нас ніхуя немає.
Чим? Ви не хочете в них спросити, а чим? Саперними лопатами или вилками з ложками?
Ну, там спрашивать нема ні в кого, там просто дебіли, їх треба всіх садити в тюрму, всіх. Брать, делать расследование і всіх садить, і комбрига, і зама, і всіх. Нікого тут не було. Вони по бумажкам написали, насколько я сьогодні узнав, що у нас 4 танка, оказывается, є в бригаді. А я їх ніколи в житті глаза не бачив.
Що у вас є? Що у вас є?
4 танка в бригаді.
А, типа у вас по документам є 4 танка, да?
Да. Обучались ми по документам 2 месяца, а ми ніде не обучались, потому що стояли, ми були перед цим в Нікополі. На той стороне, напротив Энергодара, ну, в самом городе, на береговой линии.
Угу.
Ну, і вони там по 15 раз на день приезжали, з нас обязанности спрашивали. Короче, город хуярять, а вони нас спрашивают обязанности, что надо отвечать, там, блядь, докладывать, кто ты такой, я такой-то, такой-то, чуть не струнку. Ну, короче, мы все добровольцы, все пришли сюда.
Придурки, гад. Придурки просто.
Понимаете, ми ніхто медкомісії, наприклад, не проходив. Уже некоторые є люди, які ну, потребують медицинського втручання там, а нас ніхто не хоче ніякі рапорта підписувати на лічення.
Учора манда одна в Тіктокі сидить і каже: якщо ви на передовой, ну, у вас є інтернет, щоб мене дивитися і лайкать, берете емейл Міністерства оборони, кидаєте туди рапорт, і сразу реакція, сразу приїжджають.
На віру.
Так би гад як дав би лаптем по харі той юристки-консультантки, гад, щоб в реальність окунулася.
Це ви мало сказали. Ми гарячку розривали просто всі. Просили помогти нам. Нас просто оставили, просто кинули. Гарячку, жінки там розриваються. Ну, короче, вот така сейчас пока ситуация. Насколько я чув, на даний момент завтра їде проверка сюди з Києва. Насколько це правда, насколько це неправда, чи це нас просто питаються успокоїть. Ну, сьогодні казали, оце там, то проверка їде, то йдіть штурмуйте. Ну, короче, нічого не понятно. Ви йдете штурмувати свої позиції, ви їх проїбали, короче, туди-сюди.
Я сейчас підготую цей запит і відправлю. Це перше. Друге. Дай мій номер дружині по поводу тепловізора. Бо я збирав кошти пацанам на тепловізор, там ми закрили питання. У мене ще є там небагато грошей. Я добавлю, якщо що, поможу з тепловізором.
Та ні-ні-ні, я не хочу вас вплутувати з цим тепловізором. За 10 дней хорошо, хоч знакомі були, бо я в Польщі там работав, жив 5 лет, когда началась война, сюда приїхав. То ми вже насобирали 70 тисяч. То есть тепловізор.
Ну, я десятку дам. Я десятку дам без питань.
Не надо, не надо, не-не-не, спасибо, не надо, я не хочу, щоб ви щось давали.
Слухай, ви тут десятку ще будете місяць собирати.
Це
Ну, якщо мені люди собирають, давай я дам вам на тепловізор десятку.
не надо, може кому-то очень надо буде, в кого не буде вообще ніяких денег. Спасибо вам велике. У нас пока є 70 тисяч, ми за які-то 50 можемо купити тепловізор і на остальне хороший який-то бінокль, який буде хорошо.
Ти ж попередь, хто буде брати тепловізор, щоб вони ж без луча взяли красного.
За це теж чув, і буде він на три ноги. Потому що там хуй голову, там снайпера работают, пизда, пацанам руки ноги поотрывало.
Да, щоб, не дай Бог, не взяли з красним лучом. Бо я ж коли покупав пацанам тепловізори, то я розбирався в тому, я вивчав, які треба. А ті придурки, що просто так збирали бабки і дешеві тепловізори купляли і змивали гроші, вони придурки покупляли з красним лучом, і ти ж розумієш, ну, пацану просто положили через 2 секунди. Снайпери сняли.
Конечно.
Це ж тепловізори на животних.
Да, а тут
Ідіоти. Но розбиратися ж надо.
поймете, перед нами стояла тут 110-ка, ну вони тут базируються тут, ну вони на Авдіївці, тут і там, і там, і там. У них було все, і своя артилерія, і свої танки, і свої дрони, аеророзвідка, все. А нас приїхали, з нас сміються, бля, а хто ви такі? Ми ТРО, та ну в смысле, а як ви сюди? Та от так. Ну все, удачі вам, пацани. Трьохсотих возили тут, Мирноград є город недалеко, от нас тут 30 кілометрів, бо я Очеретино називається село. Ну ми зараз сюди, сейчас поки тут, вивели сюди. То приїжджали, привозили трьохсотих, а вони кажуть: "А хто ви такі? З якої бригади?" Ми так, ну такі-то, такі-то, а, блядь, у нас ваших нема, ми вас, ну то есть кожна больниця там своїх приймає. Ну і пацанов трьохсотих оставляли і З больниці просто виганяли, блядь. Пацани ригали, в кої осколки були які-то. Ну, короче, просто нас кинули, їбать, як м'ясо разорвали на хлам. І самі ж свої криворожські всі командують і просто отак з нами поступили.
Я сейчас підніму.
Жалко, просто сколько пацанов положили.
Я сейчас підніму всі гарячі лінії, щоб до вас туди виїхала комісія. Якщо тільки будуть ігнорувати, я тоді відправлю документи другим людям. Хай потім не жаліються. Зараз я буду піднімати усіх, кого можна. Тільки Міністерство оборони, Генштаб, я всіх зараз буду піднімати.
Велике вам спасибо за помощь. Що з мене буде? Ви скажіть тільки.
Ну як що, перемога, що, ну, щоб перемогли, а потім прийдемо, будемо бутилку розпивати.
За помощь.
А що робити? Я п'ю все, що горить.
Ну, я знаю, знаєте, <laughs> я, кстати, тоже би випив, но тут нельзя. Тут даже ніхто і не продає. Тут, я хотів би таки, щоб після перемоги трошки тих депутатів потрусить, взяти їх за шкури і, блядь, повиганять оттуда всіх нахуй, і дати таким їм пізди, блядь, щоб вони, сука, никогда, блядь, в жизни не забували, що вони, сука, з нами зробили. І деньги урізали, і то урізали, і так, тут моральний дух так убили, просто пацанов, просто.
А мене тут ганяють, а моїх волонтерів преслідують. Волонтеру одному зрення мусора уграли повністю, бізнес роз'їбашили, гроші украли, які на Бахмут він відкладував. Мене побили, волонтера побили, мене тягають по судам, що я за пацанов жопу рву. По всьому інтернету розмазали, як.
Та я дивився ваш тікток, за вами слідю все время. Я теж, я не знаю, я, блін, можна було якось було вам допомогти, <laughs> але ми не можемо як.
Ви там давайте держіться, а я вже тут якось одіб'юся цих гандонів внутрішніх. Розмазали в інтернеті, мене з говном смішали, що я зрадник, що я колаборант. Мені посрать. Мені лиш би, щоб пацанов хоч якось.
Та їм же ж неудобні такі люди. Їм ж такі люди неудобні.
Ну.
Це тут все понятно. Хто що много балакає, вони всіх, блін, стараються. Ну не переживайте, ми теж мовчати не будемо, ми стараємося. Ну це мені друг скинув ваш номер, я вже не знав, що робити. Я думав, може вам самим написати, ну він вам сам написав, що може ви хоч нам помогли, потому що у нас тут реально і больных много, і хто не може вообще, і хто, в кого ВЛК, всіх сюди нахуй поприганяли. Рапорта ніякі нікого не приймають.
Рапорти, кстати, покидайте мені на цей номер телефона, якщо можете, в Телеграм.
Ну я ще не знаю, де вони, я не можу зараз.
Если тільки этот, покидайте мені, пожалуйста, рапорти. І дайте номер мій дружинам, якщо надо, щоб вони були со мною на связи. Я 24 на 7 на телефоні, ну, в силу моїх фізичних возможностей, но я всегда, ну, стараюсь і брати трубку, скільки я можу, і вичитувати сообщення, бо люди пишуть куди тільки можуть. Пацани даже мені кидають гривню в монобанк со своїм номером телефона, щоб тільки я їх набрав.
Ага. Я вас понял. Хорошо. Ну я вам на цей номер, да, скину жены номер.
Так що. Да.
Можна?
Да. Їй дайте мій там, ну, неважно як. Все, держіться, я зараз буду подимати всіх на уші. Хай мене називають тричі колаборантом, но я, ну, мовчать не буду.
Та ні, перестаньте, які хай йдуть вони всі в очко нахуй, ці підараси. Хай піздують в очко нахуй, вони тут таке роблять, їбануться просто, що делать?
Да, внутрішні гниди хуже зовнішніх.
Сколько денег вони напиздили?
Да, мільярди, мільярди.
4 танка, блядь, де деньги, блядь?
Сейчас, щоб ти понімав, у Притули лежить 300 лямов на счету. Повернись живим 300 лямов на счету. У них просто мільярди лежать.
Ну, я не знаю, куда ті дрони, но у нас які-то там есть по одному дрону. Десь когось, і ти не можеш на них даже літати. Ну, ми не обучені вообще ніхуя. Ну, ми там участвовали в Херсоні на наступлении, ну ми даже їх кацапов не бачили, вони съебались просто. Быстро дуже. І все. Стояли на нулі були. Високополя, може, чули когда-то там.
Чув, да, я знаю, да, це.
Закрибаса. Ну, це ми там Високополя, Ольгіна стояли були, нас по 15 днів вивозили теж. Командування дебільне, блядь. Нічого не було. Короче.
Хорошо.
О,
Я сейчас буду всіх поднимать на уші, а ви там тримайтесь, хлопці. Що можу, я зроблю.
да.
Хоча я під домашнім арештом, ну.
Хорошо, я вас благодарю дуже-дуже сильно от всього коллектива, от всей нашей бригади 238. Я всього, я думаю, і от цих хлопців 129-ї бригади, щоб ви нам, пожалуйста, помогли.
Все, що я можу, я зараз буду робити.
Щоб нас не кинули обратно на мясо назад.
Хорошо, хлопці, добре. Тримайтеся там.
Все, велике спасибо, да, до свидания.
До свидания.